Блукаємо в степах і віримо. Озвуться. Німують ці степи у сповиткові чар, бо кожний другий з нас тихцем в країни збувся, а кожний третій з нас, їй-богу, яничар. І трішечки єврей, частково лях і турок. Чи Україна нам храм Спаса на крові? Скоріше золоті палаци і підмурки, що потім проклянуть їх мертві і живі. І, звісно, проклянуть, як завше проклинали. Прокляті ці степи, як лички на плечі, від Бога мали все. А от чи Бога мали? Браталися? Було. Та тільки у плачі. В плачі ми всі були єдині і хоробрі. Освячували меч за совість, а не страх. Якби не ті мечі, були б ми й досі обри, і на курних шляхах і слід давно б прочах. А так ми є, і є, і є в нас Україна, і кожний її крок вмерзає кров'ю в лід. Де чорне – кров моя, а де червоне – сина. За нею крізь віки іде увесь мій рід.